Мене звати Тамара Жукова, я з України. І я переможниця 2023 року. Я представляла Україну і перемогла у номінації «Міс Європа» серед жінок, яким плюс 35. І, якщо чесно, це було дуже хвилююче, і я навіть півроку не могла усвідомити, що це дійсно відбулося в моєму житті. Жодного разу я не брала участь у конкурсах краси. Скажу відверто, я вважала себе взагалі негарною, не конкурсанткою і не уявляла, що взагалі колись у мене буде така корона на моїй голові. І я сьогодні тут для того, щоб провести перший у цьому році український форум для наших українських жінок у Європі. Мета об'єднати і організувати таку підтримку душевну, духовну, що де б ви не були, як би нас не розділяла би ситуація, війна в Україні, ми завжди одна за одну, тому що я вважаю, що в жінках вся сила.
Мене звати Олена Талапа, я місіс Трансконтинентал 2023, я бізнес-вумен, я організатор безлічі жіночих форумів і конференцій, в тому числі в Європі. І моя корона на голові – це, як я вже говорила, це мій титул, який я виборола в 22-му році, на наступний 23-й, як в Америці перемогла з титулом Місіс Трансконтинентал. Це було трошки більше як півроку початку повномасштабного вторгнення в Україну, і я йшла не для того, щоб здобути для себе щось. Мною рухали трошки інші речі. Для мене це тоді був період, коли я дуже велику частину свого часу віддавала для волонтерства. І я коли приїхала в Америку, мені хотілося кричати про те, що відбувалося в Україні. І конкурс передбачав конференцію, і під час цієї конференції я приїхала представляти всіх жінок України, військових медиків, жінок військових, які воюють поряд з чоловіками, жінок, які вимушено переїхали в Європу з дітьми і тепер родини розвалилися. Тобто я представляла все українське жіноцтво, яке, ну, мабуть, не мало можливості вже в той час вдягти гарні сукні і думати тільки про красу.
Мене звати Оксана Уницька, я дизайнер одягу. Все своє життя я цим займаюся. Від народження, відколи я себе пам'ятаю з маленької дитини, я ніколи не шукала себе в іншій професії. Завжди були, як мені говорила моя тітка, каже, я пам'ятаю, тобі приносили ляльок, ти їх роздягала, робила їм нові платічка і одягала. <laughs> Тому ці платічка – це історія всього життя. Мені дуже приємно, що дівчата сьогодні погодилися продемонструвати наші речі, тому що це про Україну. Ой, я боюсь, що зараз в мене будуть сльози, тому що ці емоції, ми всі тут, я так бачу, я приїхала в 22-му, я приїхала в 22-му, і я приїхала в 22-му. Правда, я приїхала в Нідерланди, тому що там жили друзі, які в перший день війни, коли ми в Києві вранці були на вокзалі з документами, з рюкзачками. Ну, може, ви там пам'ятаєте, як оце відчували себе всі.
І подзвонили друзі з Нідерландів, сказали, якщо є в нас потреба в допомозі, ми можемо приїхати. От ми приїхали в Нідерланди, через 2 тижні нам запропонували роботу в великому, найбільший в Європі салон весільного одягу. Дочка спочатку туди пішла, подала резюме, і вона сказала, що в неї мама Тейлор, вони давай сюди маму. І так ми почали працювати. І ми все чекали, знаєте, ми чекали, чекали. От місяць, от два, от три, і ми повернемось, і все оце може бути. Ну, і так, третій рік.
Ми очікуємо, що кожна жінка, яка прийшла сьогодні сюди, яка взагалі доєднується до наших форумів не тільки в Берліні, візьме для себе щось дуже корисне. Бодай одне слово, яке вона почує, може стати для неї або відкриттям, або підтримкою, і це вже буде дуже круто. І однозначно ми очікуємо емоцій, ми очікуємо посмішок, і ми впевнені, що це буде.
Мене звати Ксенія Бурлака, я українська письменниця. Ніколи я не планувала покидати Україну, тому що в мене була дуже яскрава творча кар'єра, і я справді на початку 2022 року почувала себе абсолютно щасливою жінкою, мамою, письменницею, піарницею, копірайтером. То було неймовірно. Я купила свою першу машину, я була успішна, я подорожувала Україною з презентаціями своїх книг. І от всі ми знаємо, що почалася ця війна. Мені не хотілося в неї вірити. Я пам'ятаю, за 2 тижні до початку війни моя мама дзвонила мені і казала: збирай валізку, цю тривожну валізку, будь готовою. Я казала: мам, я не хочу в це вірити, я не буду навіть свою енергію туди впускати. В цю валізку все буде добре, я вірю в найкраще. Я сиділа в медитації і посилала цю енергію миру в Україну, в весь світ, але все ж таки війна почалася. І це було дуже страшно, дуже моє серце боліло. І я взяла свого синочка за руку і просто поїхала в нікуди. Я не знала, де я опинюсь, просто поїхала на Закарпаття, а звідти почала писати всім своїм знайомим, друзям в Європі, що робити, куди ми можемо поїхати. Ми з Женєю, з моїм сином, опинилися в Будапешті. І звідти моя подруга, з якою ми, до речі, працювали з артисткою Гайтаною у 2012 році, їздили на Євробачення з нею. Ми не спілкувалися 10 років, і ось саме вона, ця дівчина, написала: приїзди в Берлін, я тобі допоможу. Вона тут вийшла заміж, і ми приїхали в Берлін. І так все почалося. Почувала себе розбитою, але крок за кроком, шматочок за шматочком, збирала душу, серце, щоб зараз бути тут.
І вірити все одно у краще, у те, що буде мир в Україні, те, що ми все ж таки повернемось, будемо обіймати маму, тата частіше, своїх рідних, і що все ж таки все буде добре. Тут я повернулася до праці, зареєструвалася фрілансером, працюю копірайтером з українськими клієнтами і також допомагаю людям, які мріють написати книгу, написати їхню книгу.
Ми довго думали, як нам назвати бренд. Ми перебирали, перебирали, які це можуть бути ідеї. І потім згадали, що ще моя прабабуся в селі була найкращою вишивальницею кептарів. Кептар – це от горсет, кептар. Бачите, це такий верхній одяг без рукавів, керсетка, горсетка його називали. І ми собі подумали, що оце горсет, верхній одяг стародавній, наша прабабуся робила. Тобто моя дочка вже п'яте покоління, яка причетна до виготовлення одягу. От, власне, ця колекція, я кажу, частина була створена в Україні, вона була от така, як ви бачите, там білі пальта, так, такі красиві ніжні, рожеві, ну якісь такі кольори. А тут вже в Нідерландах я доробила її більше, і в мене появились такі трошки чорно з червоним, більше агресії, так, і, власне, там є один корсет, потім його одягне ведуча, де наче червоний ліф, і такі стікають струмені, це наче струмені крові з наших сердець зараз витікають, тому що, ну, ця війна, я втратила дуже багато друзів, з якими я росла, а я з маленького містечка, і тепер, коли я йду по центральній вулиці, <laughs> ці хлопці, з якими я росла, вони там дивляться з фотографій на мене, це дуже важко. Також моделі одягнуті були в червоні колготи і червоне взуття, і це теж як символ того, що ми зараз просто ходимо по цій крові, ми потопаємо в цьому. Мені хотілося привернути увагу трошки людей до того, що як нам зараз, але все одно ми йдемо, ми не зупиняємось, ми сильні. От, і продовжуємо робити кожен своє, знаєте. Я так бачу, от всі кажуть, я 2 роки чекала, я 2 роки сиділа. От якийсь такий, напевно, у всіх був період, да, коли всі думали, що це закінчиться, і ми потім повернемось і почнемо. А тепер кожен починає в тому місці тут і зараз, де ми є, просто робити далі своє.
Я розумію, що це непростий шлях. Я розумію, що коли ти не обирав, а змусили тебе змінити свою країну на іншу, це не вибір свідомого шляху. Але це показує силу духу нашої української жінки, яка і тут змогла себе проявити.
Всі знають, що українська жінка, по-перше, найкрасивіша. Українська жінка, навіть попри всі обстріли, підіймається зранку, думає, яку гарну сукню вона одіне, нафарбує губи червоною помадою, посміхається незалежно від ситуації, і в цьому є її сила.
Я вважаю, що ми дуже сильні духом. Я вважаю, що в нас дуже сильний генетичний код.
І я, як людина, яка дуже багато працює за кордоном, я можу бути відсутньою по 8 місяців в Україні, але в мене дуже сильний генетичний код, мене завжди повертає додому. Але це не означає, що в будь-якому іншому місці я не відчуваю себе вдома. І я бачу в наших жінках, що їх дім всередині. І чим більше вони об'єднуються, чим більше таких заходів відбувається, тим вони більш впевненіше себе починають відчувати в інших країнах. А що таке дім? Це там, де ти.